Батьківство на нас впливає і дає змогу пропрацювати якісь свої дитячі травми. Дійсно, здорову прив'язаність ми можемо сформувати з дитиною тільки з дорослої позиції, коли ми відчуваємо себе зрілим, дорослим, стійким поруч з маленькою, незрілою, тендітною дитиною. Бо авторитарні батьки, вони виховують, а авторитетні будують стосунки з дитиною, вкладаються в ці стосунки з дитиною. І це дуже важливо. Контакт зі своєю внутрішньою дитиною, зцілення своєї внутрішньої дитини, щоб не давати потім власній дитині власні дефіцити, а бачити в ній, в дитині, окрему особистість з окремими потребами, з окремими бажаннями і давати їй дійсно те, що потрібно їй, а не вам. Це вміння вбудовувати ваші стосунки з дитиною, правила, дисципліну, максимально екологічно і розуміючи вікові потреби дитини, розуміючи формування мозку дитини і розуміючи, коли, в якому віці, що вже можна очікувати від дитини, а що все ж таки зарано. Приєднуйся в батьківський клуб вже зараз. Посилання в шапці профілю.